Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом із свого зошита давнього доста колача. Називається сніговий м'яч або сніжні кульки. Колач за цим рецептом получається неймовірно ніжний, красивий і смачний. Такий, що просто тане у роті. Там такий йде шоколадний, такий пористий, ніжний бісквіт, усередині ванільно-заварний крем, та й ізверху, і обмачений у кокосовій стружці. Ото таке поєднання, що дуже ся всім любить. Колач ся робить легко, не тяжко. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли ся файно збили, поступово додаю цукор і продовжую збивати міксером. Коли ся у нас збили білки вже із цукром, тепер поступово додаю яєчні жовтки і теж продовжую збивати. А далі поступово додаю воду кімнатної температури. Виливаю таку тоненьку струйку. Коли ся маса в мене збила, переливаю всю масу у блюдо май велике, де буде легко перемішати, вмішати борошно і какао. У муку висипаю розпушувач, файно перемішую, то треба обов'язково перемішати. І тепер і какао, і борошно висипаю поступово так у збиту яєчну масу і все перемішую. Айбо і мука, і какао у мене попередньо просіяне. Просіяти треба обов'язково. Файно сяк перемішую і все. Тісто на бісквіт або на торту у мене готове. І тепер виливаю у тепшу. Тепшу я змастила свинним жиром і притрясла мукою. Або можеш просто застелити пергаментну бумагу.
І кладу у духовку, розогріту до 180 градусів, і випікаю до готовності. У мене пеклися по 35 хвилин, айбо час випікання залежить від вашої духовки. Я спекла два сякі бісквіти. Я вам показала один на відео, айбо треба спекти два такі одинакові бісквіти. Коли вони застили, тоді беру сяке кулінарне кольцо і вирізаю кружочки. Якщо у вас немає сякого кольця, супокійно можете взяти стакан, будь-який стакан і вирізати ним. Або якась форма, яка у вас є кругла, просто вирізаєте кружочки. Всяким їх повирізала і дивіться, доста їх много получило. Тепер їх прикриваю харчовою плівкою, аби вони не обсохли. І починаю заварювати крем. Хоча крем можеш заварити і навперед. У блюдо висипаю цукор, висипаю туди крохмаль, файно перемішую, перемішую і виливаю туди молоко. І тепер розмішую так, аби стала така однорідна маса. І кладу на парову баню і варю його до загустіння крему. Так його постійно все мішаю, аби не зробилися такі грудочки. І прикриваю у контакт харчову плівку і лишаю, аби крем застив до кімнатної температури. Коли він застив до кімнатної температури, у крем кладу масло вершкове, або просто унизу там є ванільний цукор. Просто то я на камеру не зазнялося. І збиваю міксером до пишності, до готовності крема. Все, крем у мене збитий, а тепер можеш уже змащувати наші сніжні кульки. Беру один кружочок, на нього кладу крему, файненько розмащую і зверху прикладаю другу таку саму половинку, мало притискаю і обмащую кремом із усіх сторін. Раз лишку, а далі зарівняю ножом. Всяко файно заглажую, бо були сторони рівні, рівні, рівненькі. Зверху теж змащую кремом. Все, снігові м'ячі в мене готові або сніжні кульки. Тепер їх треба обкачати у кокосовій стружці. Беру раз і зверху присипаю, а далі дуже легко їх обваляти у кокосові, за те, що не липнуть до рук. Ні з одного боку, ні з другого. Раз і зверху всяк на тарілці, а далі беру, там у мене друга тарілка, і обвалюю, файно обкачаю у кокосові кожну сніжну кульку. Бо у нас кажуть і сніговий м'яч, і сніжні кульки, ко як хоче, так називає.
Так, всяким їх усі вже обваляла в кокосові, а тепер їх треба прикрасити. Я прикрашаю зернятком граната. Ви можете прикрасити або вишню, або червону смородину, або чорна може бути смородина. Ну, хоч чим можеш прикрасити, може навіть якусь там присипку. І все, якісь вони получають. Дивіться, які вони у розрізі, такі повітряні, такі видно, що вони такі м'якисенькі, такі, що просто тануть у роті. Дуже ся люблять, особливо дітям, і на вигляд, і на смак. Дуже актуально спекти сякі колачі, як ми кажемо, на новорічний або на різдвяний стіл. І думаю, що всі будуть задоволені. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!